Я тобі щас такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині на все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчуючи якимись інструментами. І я не буду робити, як всі блогери, типу в кінці ролика назва магазину. Ось, одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постільним. Дивись, ковдра. дев'ять євро. Де ти в Німеччині ковдру знайдеш за дев'ять євро? Вже в Ікеа сама дешева ковдра євро сорок десь приблизно. Чоловіки, для вас відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика і ціни все по євро, реально. Спортивний відділ, спорттовари, різні гантельки, приколи різні і так далі. Будь ласка, величезний вибір з парфумами по... Аж смішно, правда? Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум п'ять, шість, вісім євро. В Д М так само, тут всього на всього євро вісімдесят два. Відділ побутової техніки. Такий самий утюг в Теді коштує вісімнадцять чи двадцять євро, тут менше десяти, ну, десять, грубо кажучи. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усім. І ціни також дивують. Дворики на машину по п'ять-шість євро. Я купував свої за шістдесят, блін. Купа техніки, що тут купа. От Bluetooth наушники за одинадцять євро. В медіамаркеті навіть якось гамна за такі гроші немає. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка в Ікеа коштувала шістдесят-вісімдесят євро. Тут вона коштувала вісімнадцять євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо в мене переїзд на інакшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума, дуже крута. От я зараз катаюся і заїжджав в декілька магазинів для порівняння цін, то в два, в три рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.